Розкрадали бюджет на опаленні та водопостачанні. На Донеччині викрили чиновників, які наживалися на встановленні котелень та подачі тепла в оселі. Через дії аферистів мешканці прифронтових міст залишилися в скрутних умовах щонайменше дві зими. Як працювала оборудка та що загрожує причетним, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Чиновник Донецької О Д А наживався на відновленні опалення та водопостачання у прифронтових містах. Для цього ще навесні двадцять третього він налагодив злочинну схему. Посадовець та його спільники визначили об'єкти для відновлення і штучно завищували вартість обладнання та робіт. Згодом провели фейкові торги і забезпечили перемогу підконтрольної фірми, якою керував однокласник посадовця. Попри відсутність належної проєктної документації, з нею уклали контракт вартістю понад двісті мільйонів гривень. Підставна компанія мала постачати, а в подальшому підключати до мережі сім модульних котелень у Селидовому, Українську, Донецької області. Котельні, як не дивно, формально поставили, проте реально підключили лише дві, але й ті не працювали через брак. Згодом схема охопила ще один населений пункт – Святогірськ. Там за договорами гроші перерахували за роботи з відновлення тепло- та водопостачання, які не виконувалися або проводилися без дозволів та з грубими порушеннями. Аби приховати злочин, ділки підробляли акти виконаних робіт, продовжували строки договорів та тиснули на керівників комунальних підприємств, аби ті прийняли об'єкти на баланс. Через дії учасників схеми місцеві мешканці сиділи взимку без тепла і питної води. Махінатори ж заробили понад сто сорок мільйонів гривень. Викрили схему та її учасників Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Нині підозри оголосили п'ятьом людям. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. А що ви думаєте про ці схеми? Чому так довго не могли виявити причетних? Адже люди прифронтових міст дві зими поспіль сиділи без тепла та води. Напишіть про свої думки в коментарях.
Російський шахед забрав життя одного з творців легендарного шоу «Довгоносики». Через обстріл у ніч на двадцять п'яте листопада не стало українського митця Вадима Топчія. Чоловік свого часу створював декорації для вітчизняних телепрограм та театрів. Чим запам'ятався Вадим Топчій, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
У Києві загинув актор і декоратор бутафор Вадим Тупчій. Його оселю знищив російський дрон. Шахед влучив у будинок на Русанівці, де проживав декоратор. Внаслідок цього загорілося три квартири, зокрема і Вадима. На моменті загибелі чоловікові було шістдесят п'ять років. У нього залишилася дружина і дорослий син. Своє житло Тупчій називав майстернею на сьомому поверсі. У квартирі він влаштовував творчі зустрічі і створював свої вироби. Що відомо про його роботи? Перші кроки у професії декоратора Вадим Тупчій зробив ще в шкільні роки. У таборі він із підручних засобів сплів батіг для Карабаса-Барабаса. Пізніше чоловік створював декорації та реквізит для театрів і телепрограм. Друзі бутафора кажуть, Вадим міг зробити своїми руками що завгодно – від моржа у повний зріст до кремового торту з пінопласту. Він брав участь у комедійному шоу «Довгоносики», яке виходило в Україні у дев'яностих. Вадим не лише створював відомі носи для персонажів, але й сам був актором. Давній друг Вадима співак Ігор Жук розповів журналістам сайту обоз крапка ю а про знайомство з митцем. Він пригадує його як талановитого майстра і щиру людину. За словами Жука, товариші називали Вадима Дімою, самі не пам'ятають чому. Ігор Жук добре пам'ятає і спільну роботу на програмі «Реве та стогне». Він розповідає, що завдяки тонкому гумору і мудрості Вадим уміло писав пізнавальні тексти. Був у митця і творчий псевдонім «Нема Пененс». Під цим ім'ям він колись писав вірші, які викладав у соцмережах. Вадим Тупчій був сусідом українського автора пісень Володимира Каденкова. Декоратор фактично став опікуном для чоловіка, який мав проблеми із здоров'ям. Нагадаю, в ніч на двадцять п'яте листопада Р Ф атакувала Україну ракетами та безпілотниками. Внаслідок удару лише в Києві загинуло семеро людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки в кількох районах столиці. Щирі співчуття родинам і близьким загиблих. Бережіть себе.
Майже сто тисяч гривень щомісяця заробляє прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Її колеги не відстають у заробітках, а деякі випереджають вдвічі. Хто з українських урядників отримує найбільше і чиї заступники багатші за своїх керівників, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Відомо, що прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у вересні цьогоріч заробила понад дев'яносто тисяч гривень. У державному апараті це виявляється така собі золота середина. Майже стільки ж отримали віце-прем'єр цифрової трансформації Михайло Федоров та віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка і прем'єр з відновлення розвитку громад і територій Олексій Кулеба.
Вдвічі більше торік отримував член Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський. Щомісяця йому платили більш як по двісті п'ятдесят тисяч. Справа в тому, що в колегіальних органах влади зарплати традиційно більші. Пояснення просте. У таких апаратах більше керівників членів рад, які здійснюють нагляд, і менше так званого штату. До прикладу, найвища середня зарплата за рік серед чиновників у згаданій Нацкомісії. Її працівники отримують близько дев'яноста чотирьох тисяч гривень щомісяця. У Національному агентстві з питань запобігання корупції в середньому платять на дві тисячі менше. На третьому місці антимонопольний комітет. Середня заробітна плата в органі складає вісімдесят шість тисяч гривень. Апарат Верховної Ради опинився на четвертому місці із зарплатою близько сімдесяти п'яти тисяч на місяць. Схожі суми отримують і працівники Рахункової палати при Раді. Трапляються і цікаві відмінності в заробітках. Зокрема, державний секретар Кабміну Костянтин Мар'євич отримує під сто тисяч гривень щомісяця. А от один з його заступників на тридцять тисяч більше. Щоправда, у Віталія Чаплі тільки надбавка за стаж складає до п'ятдесяти тисяч. Чоловік служив Державній прикордонній службі України і брав участь у бойових діях на Сході з дві тисячі шістнадцятого року. А чия зарплата вас здивувала найбільше? І чи справедливий такий розрив між заробітками чиновників та звичайних українців, які не дотичні до органів влади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Китай замість Дольче Габбана. Дружину скандального бізнесмена Міндіча Катерину Вербер підозрюють у контрабанді. Підроблені сумки та одяг жінка нібито продавала у своїх елітних магазинах під виглядом оригіналу. Що відомо про цю схему з фейками та саму підприємицю? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Катерина Вербер, власниця елітних бутиків і дружина Міндіча, ймовірно, продавала підробки відомих брендів. За даними журналістів, про це йдеться у підозрі від Національного антикорупційного бюро. Катерина володіє інтернет-бутиком «Кемерон». Серед товарів магазину елітні сумки, одяг, аксесуари та парфуми. У НАБУ вважають, що через Кемерон контрабандою завозили підроблені бренди, а товари за сто-триста доларів продавали за цінами оригіналів. До слова, саме цим бізнесом могли прикривати приховані активи самого Міндіча. Підозрюється також, що компанія уникала сплати мита на підроблені товари.
Нині під впливом санкцій, які наклали на бізнесмена-втікача, компанію його дружини можуть взагалі прикрити. Водночас є офіційна відповідь магазину. У компанії заявили, що проведуть фінансову та юридичну перевірку. Вони стверджують, що медійні атаки на бутик не мають підстав, а сам магазин вже довгий час має контракти зі світовими брендами. Що ж відомо про власницю бізнесу? Нагадаю, Катерина Вербер народилася в Торонто в Канаді. Після навчання в Шотландії вона переїхала на Росію. Жінка працювала байеркою в московському ЦУМі. Потяг до моди передався їй від матері. Алла Вербер свого часу була фешн-директоркою московського ЦУМу і віце-президенткою однієї з ювелірних компаній. У Москві Вербер молодша подружилась із прокремлівськими знаменитостями. У соцмережах на неї досі підписаний путініст Філіп Кіркоров. А сама Катерина у дві тисячі п'ятнадцятому відпочивала з похресницею Путіна Ксенією Собчак. З Міндічем Катерина одружилась у дві тисячі десятому році. Пара зіграла розкішне весілля в Ізраїлі. В Україні Вербер заснувала вже згадану компанію «Кемерон» і стала власницею низки бутиків, зокрема «Бальман», «Дольче Габбана» і «Ів Сен-Лоран». Російсько-українську війну жінка майже не коментувала, лише раз після повномасштабного вторгнення виклала фото з Хрещатика з підписом «Добро завжди перемагатиме зло». Чи виїхала Катерина разом зі своїм чоловіком Тімуром Міндічем з України, наразі невідомо. А як думаєте ви, як швидко Вербер продасть свій бізнес у столиці? І чим тепер житиме сімейство за кордоном? Напишіть нам в коментарях. Пісня про Бандеру збиває російські кинджали. Українські фахівці знайшли спосіб, як обдурювати навігаційну систему росіян. Вітчизняна технологія перенаправляє балістику іншим курсом. Як працює РЕБ проти кинджалів, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Україна знайшла неочікувану зброю проти російських кинджалів – музику. Бойова спецгрупа під назвою «Нічна варта» за два тижні збила дев'ятнадцять гіперзвукових ракет, просто змусивши їх чути замість супутникового сигналу мелодію «Батько наш Бандера». Кинджали покладаються на російську навігаційну систему «ГЛОНАСС». На ракеті використано антенну з керованою діаграмою спрямованості сі ар пі ей, а це вже доволі старий тип технології для захисту від глушіння. Українські захисники цим активно користуються.
Вітчизняна система глушіння сигналів Ліма замінює дані з російських супутників, використовуючи пісню. Вона перекриває дані супутника, а система передає ракетам хибний сигнал, повідомляючи, що вони перебувають над територією Ліми в Південній Америці. На швидкості шість тисяч чотириста кілометрів на годину ракета намагається розвернутися у бік України, але дестабілізується через різку зміну курсу та фактично розвалюється на кілька частин. Росіяни намагаються збільшити кількість приймачів на ракеті, щоб зробити її менш вразливою. Але це не допомагає. Таким чином, робота нічної варти виявилася успішнішою, ніж розраховувала Україна. Що собою являє кинджал? Це російська аеробалістична ракета, яка коштує кілька мільйонів доларів, несе чотириста вісімдесят кілограм вибухівки і запускається з винищувачів-перехоплювачів Міг тридцять один К. За інформацією української розвідки, станом на травень Росія мала понад сто ракет «Кинджал». Натомість щомісяця країна-агресорка поповнює свій запас щонайменше на десять кинджалів. А як вам така українська зброя проти російської балістики, напишіть нам в коментарях. Тюрма замість Б М В. У Литві засудили українця, який підпалив місцевий магазин «Ікеа». І зробив це на замовлення російських ФСБшників. Як покарали молодика і що відомо про інші теракти в європейських столицях, за якими стирчать вуха Росії? Про це дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Українець Даниїл Бардадим проведе три з половиною роки у в'язниці у Вільнюсі. Юнака засудили за підпал магазину в столиці Литви та зберігання вибухівки. За даними слідства, він також намагався вчинити теракт в іншому литовському місті неподалік від бази НАТО. На момент скоєння злочину Даниїлу було сімнадцять років. До повномасштабної війни він проживав у Херсоні. Юнак визнав свою провину, тому термін позбавлення волі йому скосили майже вдвічі. Окрім цього, Бардадим має відшкодувати до п'ятисот тисяч євро магазину за завдані збитки. Що відомо про підрив гіпермаркету у Вільнюсі? Навесні минулого року Даниїл зі спільником підклали вибуховий пристрій з таймером до магазину меблів «Ікеа». На місці спалахнула пожежа. Цікаво, що сталося все дев'ятого травня. Після підриву обоє юнаків виїхали до Польщі. Однак вже скоро Даниїл повернувся, щоб забрати сумку з вибухівкою та детонаторами. Його затримали на шляху до Риги. За даними слідства, у столиці Латвії Бардадим збирався вчинити інший терористичний акт.
А от його товариша, також українця, спіймали у польській Варшаві, де той встиг підпалити великий торгівельний центр. Литовські правоохоронці назвали скоєне терактом. Під час розгляду справи прокурор заявив, що замовники злочинів – російські спецслужби. За його словами, неповнолітніх вербували через соціальні мережі, спілкувалися за допомогою зашифрованих повідомлень. За виконання доручень так звані куратори обіцяли заплатити юнакам по десять тисяч євро. Даниїлові, як винагороду, пропонували на додачу Б М В п'ятсот тридцять. Українці в мережі вважають, що позбавлення волі на три роки – замалий строк для терориста. Та називають Даниїла запроданцем та росіянином, якому дістався паспорт українця. На думку литовських правоохоронців, у Європі під керівництвом росіян діє ціла терористична група. Відомо, що деяких осіб, ймовірно причетних до підпалів, оголосили в міжнародний розшук. А як думаєте ви, на що сподівалися хлопці, які зголосилися палити гіпермаркети у Європі? Що їх не викриють? Чи що це буде легкий заробіток за кордоном? Напишіть про те, що думаєте, нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.